Ти можеш знати, як працює біткоін, як аналізувати графіки, але якщо обрати не ту біржу, то все – мінус профіт, мінус нерви і іноді мінус гроші. Сьогодні я покажу, як за десять хвилин визначити, це хороша біржа чи криптовалютна пастка. Уяви, ти купив крипту на п'ять тисяч доларів, чекаєш росту, а біржа зникає, підтримка мовчить, і ти просто сидиш з порожнім гаманцем. Щоб такого не було, розкладаю все по пунктах, що перевіряти, які фішки враховувати і які біржі реально варті уваги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивись це відео до кінця, адже я покажу, як обрати біржу, яка не зільє тебе в мінус, і поділюся своїм рейтингом. Багато людей просто не знають, що перевірити. Тому топ-критерії вибору біржі. Окей, слухай уважно. Перше, що ти маєш перевірити на біржі, це безпека. Якщо біржа не має двохфакторної аутентифікації, вона тебе не захистить. І це як замок на дверях без ключа. А ще, де біржа тримає твої гроші? У cold storage – супер. У гарячих гаманцях – привіт, хакери! Це як тримати готівку в сумці на вокзалі. І найголовніше – це прозорість. Якщо не зрозуміло, хто власник біржі, де команда, чи є резерви, це вже не біржа. А це потенційний еф ті екс два крапка нуль. Критерій два. Регуляція. Тобто ти можеш бути технічним гуру, трейдером, тримати сотні тисяч у крипті. Але якщо біржа не має юридичної адреси, ліцензії або бодай нормального сайту, ти не знаєш, кому віддаєш свої гроші. І це як зайти в банк, де немає вивіски менеджера. І взагалі нікого. Просто кю ар-код на стіні. Дивись, whitebit має офіси в Є С, офіційно працює в Україні, підписав меморандум з ен бе у, публічна команда, все відкрито. Binance – глобальний гігант. Так, з нюансами. Але його щотижня перевіряють три країни. BingX теж популярна платформа з серйозним зростанням серед українців. Але важливо знати, що нещодавно біржа фігурувала в обговореннях через уразливості в безпеці. Тому тримай око відкритим. Bybit теж сильна біржа з функціоналом, але у дві тисячі двадцять четвертому році, буквально нещодавно, був масштабний злам пі ту пі частини біржі, після чого компанія посилила захист. Coinbase – одна з найпопулярніших криптовалютних бірж у США, і вона відома своєю зручністю для новачків і високим рівнем безпеки. Тож, якщо біржа не має юридичної адреси або нормальної підтримки, то це red flag. Не знаєш, де вона зареєстрована? Ти не знаєш, хто відповідає за твої гроші. І критерій номер три – це комісії. Давай подивимось на невеличку графіку з порівнянням. Binance нуль крапка один відсоток, Whitebit нуль крапка один відсоток, а ось Kuna вже нуль крапка двадцять п'ять. Комісії – це не очевидно, але саме вони – це тиха Твого депозиту. І ти думаєш, що заробляєш на угоді, а насправді просто вічно годуєш біржу. Whitebit, Binance, O K X, BingX – стандартні відсотки. Давай зараз подивимося на прикладі.
Якщо ми з вами зайдемо на сайт CoinMarketCap, то ми можемо подивитися на всі комісії бірж. Отже, нам тут треба натиснути на бургер-меню і обрати Exchanges. І також ви можете обрати, наприклад, для спота або для деривативної торгівлі. Тут на ваш вибір. І також можете обрати централізовані або децентралізовані біржі. Але мене саме цікавить деривативи на централізованих біржах, адже на спот не такі уж і великі комісії. І ось тут ви можете подивитися, що є комісія Maker і комісія Taker. І, наприклад, на біржі Binance вона складається з нуль крапка нуль два відсотків і нуль крапка нуль чотири, тобто в тоталі нуль крапка нуль шість відсотків. На Bybit вже вона трішки більша. На O K X, на BitGet також вона більша. Наприклад, якщо ми говоримо про Deribit, то тут Maker Fees нульові, а Taker нуль нуль п'ять, тобто ця поки що найнижча. Також можемо подивитися на MEXC. Сьогодні там взагалі найнижчі комісії, всього нуль крапка нуль один. Ну і якщо ми з вами подивимось, наприклад, на біржу Crypto крапка com, то там просто конські комісії по відношенню до інших, да? нуль крапка нуль п'ять і нуль крапка нуль сім, це в нас нуль крапка дванадцять відсотків, це величезні відсотки. І ось тут ви якраз таки можете дивитися на різні біржі і обрати найкращу. А якщо ми з вами говоримо про спот, то ви просто ось сюди переходите в розділ спот і також дивитеся на, е, різні комісії. І теж, як, е, я вже казала, то дуже важливо дивитися на кількість монет, яка представлена на біржах. Ось тут ви теж це можете подивитися. Та, наприклад, що на Binance в нас чотириста вісімдесят дві монетки, на Bybit сімсот п'ятнадцять, що набагато краще, ніж на Binance, на BitGet багато монеток, а на MEXC просто подивіться на цю кількість – дві тисячі двісті п'ятдесят сім монет. Тобто для того, щоб проаналізувати різні показники бірж, ви можете це подивитися саме на сайті CoinMarketCap. Також можна подивитися на DeFi Llama. Давайте зайдемо на цей сайт. І тут ви також можете відкрити бургер-меню і подивитися на централізовані біржі. І ось тут ви бачите всю інформацію. От скільки активів, обсяг торгівлі, різні плечі, які люди використовують, і так далі. Тобто на цих агрегаторах ви можете шукати потрібну інформацію і також навіть заходити окремо на кожну біржу і дивитися по неї інформацію. Також дивитися інформацію про активи, які в неї є там на резервах, просто доступні для торгівлі, і дуже-дуже багато всього. В принципі, все, що вам треба, є на цих агрегаторах.
Але комісії на виведення одні з найвищих серед топових бірж. Здається, мало, але якщо ти катаєш десять тисяч доларів обороту в тиждень, то це вже десятки доларів на місяць, сотні на рік, і це тільки на трейдинг. А тепер слухай уважно. Комісії на введення є?
Комісії на виведення. Ще які? Комісії за те, що не торгуєш. В результаті десять доларів щомісяця. Та come on, це вже не біржа, це якийсь спортзал. Критерій чотири. Інтерфейс. Ти зайшов на біржу і не можеш знайти кнопку «Продати». Значить, це не твоя біржа. Інтерфейс – це не про дизайн, це про твою швидкість, впевненість і ефективність з комфортом. Тобто ринок може впасти на п'ятнадцять відсотків, ну, за п'ять хвилин. Та навіть за одну хвилину якийсь актив може впасти на п'ятдесят відсотків. Якщо ти в цей момент гортаєш, де тут кнопка Sell, то твоя крипта вже в пеклі. Наприклад, біржа whitebit максимально з простим дизайном. І все на місці, навіть якщо ти новачок. Binance трішечки складніший, але там купа функцій. І якщо ти трейдер, то ти це оцінуєш. Coinbase інтуїтивний для новачків. Bybit – крутий мобільний додаток і трейдинг як ракета. Адже там ти можеш саме на графіку рухати свої стопи та тейки, а не вказувати їх цифрами. І якщо ти заходиш на біржу і через дві хвилини відчуваєш себе як бабуся в монобанк, тікай. Критерій номер п'ять – це ліквідність. Уяви, ти купив монету, вона виросла, ти вирішив продати, а ніхто купити її не хоче. Це і є ліквідність. І якщо її немає, то і твоїх грошей по факту теж. Тобто ліквідність – це скільки грошей реально крутиться на біржі. І це змога швидко продати актив по ринковій ціні. Наприклад, телефон більш ліквідний, ніж дім, а долари більш ліквідні, ніж телефон. Якщо ми говоримо про Binance, то тут десять мільярдів доларів щоденний обіг. Продав, купив, обміняв – все миттєво. Whitebit для великих обсягів по основних парам окей. OKEx – це хороша ліквідність у своїх регіонах. Coinbase – ліквідність велика в США, але не завжди топова для рідкісних токенів. А тепер порівняй з біржею, де за добу обертається один мільйон. І ти намагаєшся впарити їм токен на три тисячі. В кращому випадку тебе будуть викуповувати два дні. У гіршому – ніколи. Ну і топ криптобіржі від мене. Окей, ми пройшлись по критеріям, і ти, можливо, вже думаєш, ну і де ж та ідеальна біржа? Спойлер, ідеальних немає. Але є надійні, зрозумілі і перевірені часом. І ось мій особистий топ бірж, які я реально використовую. Binance, whitebit, bingx, O K X і також M E X. Давайте пройдемося по кожній. Whitebit – це топ для новачків, підтримка українською, гарний дизайн і стейкінг під вісімнадцять і шістдесят чотири відсотки річних. Binance – це функціональність, обсяги, стабільність. Bybit, якщо чесно, то вона мені подобається тільки своїми стопами та тейками і також відсотками по гнучкому стейкінгу. А ось комісії вже на Bybit не дуже. Також ще мені подобається bingx, тому що там дуже великий функціонал і, в принципі, вона також надійна. Ну і O K X – це, як я вважаю, нова зірочка. Тобто я користуюся усіма цими біржами. А, ще забула M E X. M E X мені подобається, що там є дуже багато токенів, яких немає на інших біржах. Ну і по безпеці там теж все окей. І По комісіям вона високовата. І тут якраз таки у вас вже буде диверсифікація. Тобто не треба обирати одну біржу на все життя. Ви можете використовувати різні біржі для різних напрямків і обирати саме ті, які підходять під вашу стратегію. І також додаткові біржі, які варті уваги. Перша – це Kraken. Це біржа з великою історією, сильна репутація, широкий вибір криптовалют і стабільна підтримка. Комісії нижчі, ніж у Coinbase, від нуля відсотків до нуль крапка чотири. І часто використовується трейдерами, які шукають баланс між функціональністю і надійністю. Також ще є Gemini. Ще одна регульована біржа із США, заснована власниками Winklevoss. Має простий інтерфейс, високий рівень прозорості, зручний мобільний додаток. І комісії можуть сягати нуль крапка п'ять відсотків плюс. Додаткові збори залежно від методу оплати. Але для довгострокових інвесторів це не критично. Сильна сторона – це безпека і регуляція. Ще є Crypto точка com – глобальна біржа з широким функціоналом. Торгівля, стейкінг, ен еф ті, власна картка, до речі, і кешбеки. Ще вона має фірмовий мобільний додаток і активно розвиває систему. Комісії нуль крапка нуль сімдесят п'ять нуль крапка чотири, залежно від обсягу торгів і статусу аккаунту. Але комісії можуть змінюватися і іноді доступні бонуси для нових користувачів. Тобто ці біржі теж можуть бути гарним вибором, особливо якщо тобі важлива регуляція, простота інтерфейсу і історія проєкту. Але перевіряй комісії. І також дуже важливо перевіряти доступні активи, тому що, наприклад, ти захочеш купити якусь монетку, а її може не бути на біржі. І, звісно, перевіряй підтримку в твоєму регіоні. А тепер червоні прапорці. Якщо біржа обіцяє тисячу відсотків річних, і у них підтримка тільки в Telegram, а поповнення на картку Іван Іванович, то це не біржа. Це шахрайство з логотипом. Тікай, тікай і не обертайся. Поповнення через менеджера в Telegram, або тобі пише менеджер біржі з аккаунта, не знаю, там Ольга Кріпто чотири п'ять сім і каже: кинь мені на карту, я зарахую на рахунок. Ти що? Це скам на рівні албанський принц просить допомоги. Жодної юридичної інфи, немає розділу про нас, немає адреси, немає команди. І це не стартап, це цифрова підпільна контора, де вам дзвонить менеджер і каже: альо, я зараз вас зроблю мільйонером. Ну і якщо ти хочеш навчитися користуватися біржею, заробляти в крипті без граблів, то я запрошую тебе на моє навчання. Там максимум практики. Реєстрація, поповнення, трейдинг, усе на реальних прикладах. І я навіть розповідаю про схеми шахрайства, щоб ви на них не потрапили. Посилання на анкету передзапису в описі під цим відео. Тож заповнюй анкету і зроби перший крок до впевненості в крипті. Фінал. Якщо відео було корисним, то тицяй лайк, бо це твій спосіб сказати дякую. І також підписуйся, бо я готую ще більше контенту про біржі, монети, стратегії та взагалі все, що реально працює у дві тисячі двадцять п'ятому році. І також напиши в коментарях, на якій біржі ти торгуєш зараз і чому саме вона. А ми з тобою побачимося в наступному відео. А поки збережи спокій, перевір біржу і не ведись на казочки про тисячу відсотків. Па-па.